Дельта Банк, Фінанси та кредит, Радикал Банк та ще шістдесят фінустанов. У минулому діючі українські банки, які сьогодні перебувають у похоронному бюро під назвою Фонд гарантування вкладів. Кожен з них зі своєю історією. В когось не вистачило грошей, аби розрахуватися з вкладниками, хтось був кишеньковим або схемним банком. Когось Нацбанк відправив у фонд через валютні спекуляції та виведення коштів. В Нацбанку кажуть, чистка пішла банківській системі на користь.
Очистка банковской системы заключ...
Очищення банківської системи завершилося. Зараз ми знаходимося на етапі перезавантаження. Що це значить для нас? Завершується оцінка діагностичного обстеження двадцяти найбільших банків. Далі будуть погоджуватися плани докапіталізації. Ми віримо, що це зміцнить банківську систему.
Нині тривають стрес-тести топ двадцятки фінустанов. До кінця року стане зрозуміло, скільки вартуватиме їх докапіталізація. Ще два десятки банків перевірять наступного року.
Неможливо завершити очистку банківської системи. Чому? Тому що це сказати, що всі люди зараз не можна нікого притягнути до відповідальності, всі стануть раптом чесними. Ситуації різні бувають. І будуть випадки, коли банки будуть порушувати законодавство, будуть випадки, коли будуть погані активи у банків.
В банки й надалі можуть вводити тимчасові адміністрації, але не так масово, каже експерт. У Мінфіні додають, попри стабілізацію сектора в цілому, громадянам варто обачливо обирати фінустанову.
Потрібно, щоб кожна людина дивилася на кожний конкретний банк і вирішив по собі. Система, система солідна, система регульована правильно, система вже зняла майже всі ці величезні ризики, які є.
В ен бе у кажуть, не мають списку банків, які мають лишитися на ринку. Головне, щоб система була здорова. Дар'я Вершиленко, Ігор Коркодим, ю ей ті ві.